Ось така зимова казка. І це черговий випуск з львівської митниці. Ми зараз трошки на іншій локації, як ви можете бачити, але сюди були доставлені автівки наших клієнтів. Зараз трошки холодно, але як гріє душу кількість та різноманітність автівок, які були доставлені, зараз вам все покажемо і все про них розкажемо. Погнали! І починаємо ми, звісно, з нашого бестселера, який найбільше купують в Україні. Це Audi кю п'ять шістнадцятого року в комплектації преміум. Придбали ми цю автівку за чотири тисячі п'ятдесят доларів на аукціоні. По класиці вона на двох літрах на повному приводі кватро. Пошкодження було мінімальне по задній частині автомобіля. І підсилювач вцілів, і це великий плюс. Ну і по комплектації чорна шкіра в салоні, круїз, електропривід, пам'ять, підігрів сидінь. Коротше, тут є все і навіть більше. Компактний британець Land Rover Discovery Sport ейч ес і шістнадцятого року. Чорний на чорному, це прям люкс. Дволітровий на повному приводі і шістдесят сім тисяч миль пробігу. Мінімальні пошкодження навісних елементів по задній частині автомобіля і найголовніше – це його ціна. Придбали на аукціоні за чотири тисячі дев'ятсот доларів. Чорна шкіра в салоні, електропривід, пам'ять, підігрів сидінь, клімат-контроль, старт-стоп, преміум музика, панорама. Ну, що казати, британець є британець. І наступний на митниці бі ем ве ікс три тринадцятого року на двох літрах повному приводі. І авто було з мінімальним пошкодженням по передній правій частині. Автівка була придбана на аукціоні за дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Всередині ідеальний стан салону, світла шкіра, пам'ять сидінь і багато місця як спереду, так і позаду. Кросовер від Nissan, і це Kicks двадцять першого року, це вже новий кузов на один і шість літра двигуні на передньому приводі із пробігом сімдесят тисяч миль. Пошкодження було по лівій частині автомобіля і ціна його на аукціоні становила чотири тисячі сто двадцять п'ять доларів. Всередині у нас темний текстильний салон, комбінована панель приладів, класична мультимедіа, клімат-контроль і також безліч місця в салоні. Преміальний американець Lincoln ем ка зет сімнадцятого року на передньому приводі дволітровому двигуні із пробігом шістдесят шість тисяч миль. Пошкодження прийшлись по передній частині автомобіля, а ціна на аукціоні становила дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Світла шкіра в салоні, електропривід, пам'ять, підігрів сидінь, а ка пе пе у вигляді кнопок, також великий екран мультимедіа, клімат і безліч місця всередині.
А це в нас джип Cherokee з мінімальними косметичними пошкодженнями в комплектації Latitude Plus на повному приводі дев'ятнадцятого року із двигуном два і чотири літра. Пробіг нього дев'яносто дев'ять тисяч миль і виграшна ставка на аукціоні становила п'ять тисяч чотириста доларів. Темний салон, світла стеля, комбінована панель приладів, великий мультиекран, мультикермо, клімат-контроль, кнопка старт-стоп, ну просто жир. І ще один варіант нашого бестселера – це Audi к'ю п'ять шістнадцятого року на дволітровому двигуні на повному приводі. Пошкодження насправді мінімальні, подряпини по правій частині автомобіля і по задньому бамперу. І придбали ми цю красуню на аукціоні за чотири тисячі п'ятсот доларів. Всередині чорна шкіра, світла стеля, до речі, з панорамою, дерев'яні вставки по периметру салону, мультикермо, комбінована панель приладів, мультиекран, клімат, круїз. Тут є все для справжніх любителів Audi. Далі йде Mazda шість в комплектації Touring шістнадцятого року на двигуні два і п'ять літра, чорна на чорному. Шикарна. Пошкодження у нас пройшлось по задній лівій частині, а виграшна ставка становила три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Стан салону ідеальний. Чорна перфорована шкіра, світла стеля з люком, мультикермо, комбінована панель приладів, невеликий мультиекран, кнопка старт-стоп, клімат, круїз, а також шайба керування мультимедією. А це в нас Ford Edge в комплектації S L дев'ятнадцятого року на дволітровому двигуні, а також автівка на передньому приводі. Як ви можете бачити, у нас пройшлось пошкодження по передній частині, а також виграшна ціна становила три тисячі п'ятдесят доларів. Автівка з пробігом дев'яносто п'ять тисяч миль в білому кольорі та має дуже крутий дизайн. Чорна шкіра в салоні, світла стеля, електрорегулювання, підігрів сидінь, мультикермо, комбінована панель приладів, мультиекран, перемикання передач у вигляді шайби, салон виглядає просто шикарно. Ось і завершується сьогоднішній випуск з львівської митниці. І якщо ви хочете бачити більше автомобілів, переходьте за посиланням під цим відео на наш сайт-каталог, де зібрано більше п'яти тисяч перевірених автомобілів. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в наступному відео.